Венеціанська штукатурка або матеріал Veneziano Style від торгової марки Elf Decor. Я декоратор Олексій Журавков, і в цьому відео я вам наглядно розкажу і покажу, як самостійно зробити ось таке покриття, а саме венеціанську штукатурку в 4 шари. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео про сучасні декоративні покриття для стін. Ви також можете писати свої запитання нам в коментарях, і ми з радістю будемо вам на них відповідати. Ми зараз розпочинаємо підготовчі роботи під нанесення венеціанської штукатурки. Робимо ретельну обклейку, використовуємо скотч та плівку. Повністю укриваємо всю підлогу, запаковуємо усі місця, де з'єднується венеціанка з іншими покриттями. Використовуємо тільки якісний скотч, щоб потім це все не переробляти. Зараз ми будемо тонувати декор праймер. Це наша фонова підложка під Венецію. Згідно нашої формули ми використовуємо 112 пігмент, це лісовий зелений. І на 5-літрове відро матеріалу ми беремо 20 кубиків пігменту. Саме стільки міститься у цьому флаконі. Тобто ми його не відміряємо, а одразу туди вимішуємо і потім наносимо цю ґрунт-фарбу на стіну. Перед тонуванням вимішуємо матеріал. Катаємо як звичайну краску, роблячи мінімальну шагрень. Зараз ми вимішуємо матеріал на наш об'єм. Додатково ми ще додаємо води. Можемо додавати 10% на загальну вагу матеріалу, ретельно вимішуємо. Зараз ми будемо тонувати матеріал. Ми відсипали 10 кг матеріалу у відро. Ми використовуємо 112 тонер. Тонуємо із об'єму 4 кубіка на кілограм. Тобто на 10 кг ми будемо зараз набирати 40 кубів. Тобто в нас отакі дві пулі повністю підуть. Пройшов один день, повністю наше покриття висохло, і ми тонуємо Венецію під нанесення. І сьогодні будемо наносити перший шар. Зараз це все покажемо, як буде відбуватися.
Ось замішаний матеріал нашого необхідного кольору, який співпадає з кольором стін. Зараз почнемо нанесення. Ми повністю перед роботою протираємо край відра, щоб матеріал не обсихав на відрі і це лушпіння не летіло нам у відро. Ми починаємо нанесення матеріалу. Для цього ми використовуємо професійний інструмент фірми Pavan. Ось такий, це кельма 240 мм і допоміжний шпатель 150 мм. Починаємо працювати, набираємо матеріал на шпатель, переносимо на кельму і наносимо на стіну рівномірним шаром. Задача просто нанести зараз як базовий шар рівномірно повністю по всьому залу. Ось так виглядає перший шар після нанесення. Це ми зробили буквально півгодини тому. Видно, що він ще темний і йде процес висихання. Цей низ ми нанесли вчора. Поки затягуємо повністю все приміщення в перший шар, воно висихає і будемо наносити потім другий. Другий шар вже буде з малюнком. Зараз ми почали наносити другий шар матеріалу після висихання першого. І на цьому шарові ми вже наносимо сам малюнок, який продавиться вже після третього шару. Ось так відбувається процес нанесення. Той самий комплект інструментів, два паванчика, один для набору, інший для нанесення. І ось такими хаотичними рухами ми наносимо матеріал. Рухи робимо плавні, різнонаправлені, трошки такі волнообразні. Нанесли, зняли, нанесли, зняли. Матеріал підглажуємо, нічого не лишаємо, але мінімальні напливчики можуть бути, але дуже-дуже мінімальні. Зараз ми наносимо третій шар матеріалу. Попередньо другий шар ми трошечки підшліфували і дуже ущільнюємо його, наносимо і одразу знімаємо матеріал на здир. Завдяки третьому шару у нас з'являється більша глибина малюнку, він стає більш насичений та видно усі нашарування. На цій стіні можна побачити вже три шари.
Нанесення матеріалу, вона вже підсихає та трішки має дзеркального ефекту, який нам потрібно досягти після нанесення. Але це тільки ще не глянцований, не полірований і без воску. Зараз ми будемо шліфувати стіну. Розмір наждачної бумаги 800. І вмикаємо шліфмашину і уперед. Ось так протираємо Венецію після шліфовки, щоб не лишалось пилу. Зараз ми починаємо шліфувати наждачкою 3000. Фірма ось 3M ми використовуємо і починаємо прибирати вже ці такі маленькі царапки перед воскуванням. Працюємо на середніх обертах і починаємо шліфовку. Проявляємо малюнок. Ось такий воск ми використовуємо для поліровки Veneziano Style, Decor Wax Murano. Ось такого результату завдяки ньому можна досягти. Ось так відбувається нанесення воску. Набираємо його на шпатель і втираємо рівномірним шаром поверхню венеціанської штукатурки. Втираємо і одразу на здир знімаємо залишок. Ось так виглядає відполірований елемент стіни. Тут вже класний глянець, виглядає багато. І так і продовжуємо. Ось таким інструментом відбувається поліровка завдяки войлочному кругу. Ось ми і завершили наш об'єкт по нанесенню. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись та лайкати наші відео.